Повертаємось в ефір телеканалу «Вінниччина» із програмою «Земельний навігатор», проєкт, який створений для того, аби ви отримували фахову відповідь на питання, які стосуються земельного законодавства. Наш незмінний експерт Ярослав Ярославський, директор державного підприємства Вінницький науково-дослідний та проєктний інститут землеустрою. Пане Ярославе, мої вітання.
Вітаю.
Власне, у нас сьогодні спецвипуск програми, тому що ми говоримо про підсумки вільного продажу землі, два роки. Власне, що змінилося? Чи зросла довіра громадян до ринку землі, до вільного продажу землі?
Дійсно, в липні дві тисячі двадцять першого року стартував ринок землі. До цього ми зустрічалися, обговорювали можливі ризики, які виникають під час ухвалення цього закону. Також ми обговорювали довіру людей, ви дійсно правильно говорите, адже було багато сумнівів щодо такого запуску, але сьогодні, як ми бачимо, ринок успішно працює. Це дійсно історична подія для нашого українського народу, адже тепер українські землевласники можуть вільно розпоряджатися своїми землями. Хочу сказати, що мораторій існував вже близько тридцяти років, і він обмежував право продажу саме сільськогосподарських земель товарного сільськогосподарського виробництва. Що це значить? Тобто загалом сільськогосподарські землі продавалися. Є таке цільове призначення для особистого селянського господарства, тобто ці землі продавалися, а мораторій був виключно на паї. А, а тепер, після ухвалення цього закону, так, такого обмеження вже немає. І ми бачимо, що це дійсно дало позитивний результат, тому що раніше все-таки той, хто хотів продати землю, він шукав варіанти, оформляли різні договори, договір з там, емфітевзису, суперфікції, а відповідно не було надходжень до бюджету, тому що не сплачувались податки. Тепер не потрібно придумувати якісь схеми, придумувати якісь тіньові механізми для того, щоб продати землю. Можна вільно звернутися до нотаріуса і, бажаючи купити і продати землю, можуть оформити такий договір купівлі-продажу. Сьогодні ринок землі успішно функціонує. Сьогодні є в людей право дійсно продавати землю. Ми бачимо, що він характеризується стабільністю, прозорістю, ну, можна сказати, прогнозованістю.
А як повномасштабна війна вплинула на ринок землі і, зокрема, на розвиток чи продаж землі загалом?
Звичайно, як і в кожній сфері, війна загальмувала розвиток ринку, адже якщо згадати початок війни і декілька місяців після цього, всі реєстри були закриті, реєстр речових прав, кадастровий реєстр. І це, звичайно, унеможливлювало безпосередньо провести дії з переоформлення землі. Тобто десь в червні минулого року тільки реєстри відкрилися, там взагалі був доступ в осіб, які проходили перевірку в Службі безпеки. Тобто розуміємо, що такого, такої можливості, яка була раніше, вже не було. І такі обмеження існували, тому на цей період взагалі ніяких транзакцій не відбувалося. Разом з цим, звичайно, в населення України була така невпевненість у завтрашньому дні, тому менше людей хотіли інвестувати в землю, тому що були інші потреби. І ну, загалом це негативно вплинуло. Навіть сьогодні на території України, де йдуть активні бойові дії, такі землі ж не використовуються і можливості з ними щось повноцінно обробляти їх немає. Також є землі, які знаходяться в окупації, є землі, які вже вийшли з-під окупації, є заміновані, тобто на них теж не можна зараз, поки розмінування не пройде, не можна їх обробляти. Остання подія, коли росіяни знищили ГЕС, тобто це теж в якійсь частині території унеможливлює обробіток такої землі, звичайно, інвестиційна привабливість їх не така висока.
А наскільки активно вінничани купували, продавали землю в цілому по Вінницькій області за два роки? Скільки угод було укладено?
Якщо дивитися в загальному, то з початку запуску ринку землі це було більше п'ятнадцяти тисяч на сьогодні. По Україні це всього сто дев'яносто тисяч таких транзакцій відбулося. Сюди входить і договір купівлі-продажу, договір дарування, договір міни, тобто всі транзакції, які відбувалися землею. Але на загальному, якщо дивитися статистику, то Вінницька область сьогодні є першою по кількості проданих переоформлених земель в Україні. Слідом іде Хмельницька область. Якщо ми повернемося статистично до війни, то перше місце тоді було Харківська область, після них була Сумська. Тобто це дає наглядний результат того, що бачимо, що землі більше продаються вже в центральній і західній частині країни.
Так би мовити, в тилових областях.
Так, так. І якби тут більше вже користується, можна сказати, користується попитом, тому що за цей час Коли тільки стартував ринок, продавалось близько двохсот-трьохсот ділянок в місяць, то сьогодні до війни з кожним місяцем ця статистика зростала, потім, звичайно, зупинилась, і зараз вона знов щомісячно зростає. Зараз в області продається близько вісімсот-дев'ятсот земельних ділянок в місяць.
А яка загальна площа земель, зокрема паїв, проданих за цей час в області?
Як я й говорив, сільськогосподарські землі – це не тільки паї, і загалом в області було продано більше п'ятнадцяти тисяч сільськогосподарських земельних ділянок, з них паїв у нас третина, тобто п'ять і шість тисяч земельних ділянок – це є паї. Якщо дивитись статистично загально по Україні, то із ста дев'яноста тисяч вісімдесят п'ять тисяч – це паї. Тобто в нас в області третина сільськогосподарських земель – це паї, які продаються, по Україні це майже половина.
Як змінилася вартість землі? Це питання, мабуть, яке найбільше цікавить громадян, особливо в умовах війни. Яка середня вартість землі по області?
Коли запускався ринок землі, у нас була найменша ціна в Україні. Я не розумію чому, але в перший місяць були зріз, кількість проданих земель, середня вартість там взагалі становила майже шістнадцять тисяч гривень. Буквально за декілька місяців вона зросла, і там на початку двадцять другого року вона вже становила тридцять п'ять тисяч. Сьогодні, з початком війни, вона теж зупинилася, але сьогодні вже середня вартість одного гектара пая близько сорока одної тисячі гривень. Але я хотів би тут звернути увагу на те, що це та вартість, це інформація, яку дає Держгеокадастр. Держгеокадастру цю інформацію дають нотаріуси. А нотаріуси, відповідно, її беруть з того, які заключаються договори купівлі-продажу. Тобто, а від цього і сплачуються податки. Тобто, це щось тягне за собою. Чим більшу вартість вказують в договорах, тим більше люди сплачують податків. Тому ми не можемо казати, що це стовідсотково такі дані, тобто це ті, які ми бачимо в договорах купівлі-продажу. А реальна вартість землі, я думаю, складає гектар більше, ніж сімдесят-вісімдесят тисяч гривень в нашій області.
Бачимо, що процес купівлі-продажу землі йде, але все ж таки в умовах війни ваша порада, наскільки сьогодні актуальним є продаж землі, чи варто купувати, продавати?
Ми бачимо, що тенденції по купівлі-продажу земель говорять самі за себе. Тобто вони вже продаються і вже купуються. В нашій області це найбільше. Мені здається, що ринок землі відкрив можливості. І той, хто вдало скористається такою можливістю, буде повноцінним учасником такого ринку. Тому, якщо людина бажає безпосередньо обробляти землю, мені здається, що однозначно варто її купувати, тому що у власну земельну ділянку люди зазвичай вкладають більше коштів, Слідкують за вмістом гумусу, для того, щоб земля була родюча. Ми ж не говоримо про охорону земель, але яка теж відіграє важливу роль. В нашій області досить гарні ґрунти, і якщо люди безпосередньо собі придбають земельні ділянки, то відповідно вони і краще будуть доглядати за цією землею. Якщо вийти на ринок зараз і подивитись ціни на, на овочі, на фрукти, на ягоди, то ми бачимо, що вони, ну, по-перше, половина їх привозних, а і ціни не такі низькі. Тому якщо б ми зуміли власними силами забезпечити внутрішній ринок, а для цього в нас все є, в нас є земля, в нас є розумні люди, в нас є аграрії, які працюють на землі, то я, мені здається, що стовідсотково забезпечити власний ринок можна. Ми вже не говоримо про експорт, який теж на сьогодні відбувається.
Ми з вами неодноразово говорили про електронні торги, зокрема про їхню ефективність. Якщо говорити сьогодні в умовах повномасштабної війни і, власне, за два роки ринку землі, як вони змінилися, як вони сьогодні функціонують?
Торги працюють успішно, але вони працюють успішно в тих громадах, які цими торгами займаються. Тобто ми в більшій мірі, коли говоримо про земельні торги, ми говоримо про продаж права оренди, тобто не, громади не продають свою землю, вони продають право оренди. І, і, тобто, якщо в загальному, моя, моя думка така, що є в громади земля. По-перше, треба розуміти свій ресурс. Для цього потрібно провести інвентаризацію земель, тобто розуміти, скільки є в громаді сільськогосподарських земель. Навіть не говорю про те, що їх комусь потрібно передавати. Тобто розуміти, що є така кількість сільськогосподарських, така кількість водний фонд, така кількість земель, які можна передати під промисловість. Сьогодні східні області переїжджають, релокуються в центральні, і промисловість теж буде вже, буде вже і стає актуальна в нашій області. Під торгівлю так само. Тобто громада має розуміти повністю свій ресурс. І тоді вже, маючи певну кількість е, сільськогосподарських земель, вирішити, е, чи вони хочуть їх поділити по два гектара і комусь е, віддати по безоплатній приватизації, при цьому е, громада залишається без землі. Або цю землю здати в оренду, і земля залишається в громаді, а громада постійно отримує кошти. Тобто керівник громади і, і е, депутатський корпус має вирішити, яким чином їм іти. А якщо ми говоримо про оренду, то оренда, звичайно, стає ефективніша. Для громади що буде краще, чим вища буде орендна плата. І ефективніше буде передача такої оренди, чим буде більше бажаючих її взяти, цю землю в оренду. Тому для цього існують земельні торги. Громада реєструє, що ось є така земельна ділянка, ми хочемо її здати в оренду. Є п'ять там, чи десять учасників, чи два. І вони вже між собою е, скажімо, Пропонують, скажімо так, пропонують вищу ціну, і хто пропонує найвищу ціну, той цю землю забирає в оренду. І в нас є, наприклад, статистично в цьому році за шість місяців було передано шістсот вісім гектарів землі через земельні торги в нашій області. Це триста сорок п'ять гектарів сільськогосподарські землі і двісті шістдесят водний фонд. І три гектари це була там промисловість і е, торгівля. То якраз по сільськогосподарських землях вартість землі від старту до продажу виростала в шість разів. Тому це говорить про ефективність проведення земельних торгів. І на сьогодні це є один із самих ефективних механізмів передачі землі в оренду. Крім цього, тут, оскільки це відбувається онлайн, ніхто не бачить учасників, тут абсолютно відсутні корупційні ризики, тобто немає можливості вплинути на рішення. Тому, я там в загальному пояснив, тому потрібно в громаді вирішити, яким чином вони йдуть. Ті громади, які зараз працюють з нами, по яких проводяться торги, звичайно, мають дуже гарний результат. Я можу навести декілька прикладів. Наприклад, от чотирнадцятого лютого Райгородська сільська рада тридцять гектарів двома шматочками передала в оренду, де старт був тридцять вісім тисяч гривень, а продаж відбувся за шістсот шістдесят. Тобто практично в сімнадцять разів вартість оренди виросла. Припустимо, водний фонд Липовецька міська рада дванадцять гектарів, старт був двадцять дев'ять тисяч, продаж за шістдесят, тобто в два рази виросла ціна. Тому це підтверджує ефективність торгів. І якщо в загальному дивитись область, з тих торгів, які відбулися, при стартовій вартості два мільйони, громади отримали шість і шість мільйона гривень. Тобто загалом в три рази таке надходження в бюджет збільшилось.
А якщо говорити про приватну власність, чи можна її продавати через електронні торги, зокрема паї?
Звичайно, можна, і ми цим займаємось теж, і теж є успішні результати. По останніх таких торгах вартість гектара однієї земельної ділянки виросла в два з половиною рази.
Як відомо, що вже через півроку стартує другий етап земельної реформи, розкажіть про нього детальніше.
Так, невдовзі з першого січня двадцять четвертого року ми переходимо на другий етап. Що це таке? Відповідно до закону набувають можливості ставати повноправними учасниками ринку земель юридичні особи. Тобто юридичні особи до сьогодні не могли купувати землю. Якщо там, нагадаю, що сьогодні можуть купувати землю тільки фізичні особи, громадяни України, і вони можуть купувати до ста гектарів землі. То на сьогодні концентрації земель неконтрольованої в одних руках не відбувається. Тобто сто гектарів придбав, далі нотаріус вже не буде оформляти, якщо людина захоче придбати більше. Тут вже змінюється перше, це юридичні особи зможуть купувати. Важливим елементом є те, що кінцевий бенефіціар має бути українець, тобто не можуть іноземці тут якраз бути власниками юридичних осіб. Це перше. І друге, підвищується оця норма ста гектарів, виростає до, до десяти тисяч гектарів. Тобто тепер юридична особа зможе придбати у приватну власність десять тисяч гектарів, тобто з першого січня, січня двадцять четвертого року. Але сьогодні вже в Верховній Раді зареєстрований законопроект, який е, відтерміновує введення такого, е, такої, е, таких змін е, не з першого січня, а відтерміновує на два роки після закінчення воєнного стану. І, звичайно, чи буде проголосований депутатами, сьогодні обговорення проходять, чи буде проголосований, будемо бачити. Ну, моя особиста думка, що варто було би відтермінувати поки що, тому що, звичайно, впливає на все війна. Сьогодні фермери, ну, фермерам буде складно конкурувати із потужними аграріями, з юридичними особами, тому вони не зможуть придбати ту кількість землі, яку б хотіли. А все-таки в нас, на мою думку, кращий був би орієнтир, якби на місці люди, які працюють, які проживають і обробляли землю. Тому що чим буде багатше село, тим буде багатша вся країна.
І на завершення ви вже сказали про те, що іноземці не зможуть купувати, але ось цей процес, що буде відтерміновано зміни, власне, чи на вашу думку, чи не увійде протягом ось цих відтермінування зміна, що все-таки іноземці зможуть купувати? І чи зараз ви не бачите, можливо, якихось маніпуляцій, що нібито під приводом, що це українець, але купує іноземець?
Ні, такого немає. Тут чітко вказано те, що тільки громадянин України, відбувається перевірка. Ну, звичайно, громадянин України підтверджує свою, що він є громадянин своїм паспортом громадянина, так? Але якщо юридична особа, може бути власник десь знаходитись на Кіпрі, припустимо, чи ще десь, і потрібно перед тим, як таку землю оформляти, то потрібно розуміти, хто кінцевий бенефіціар, хто є засновником. Тому однозначно це все має перевірятися і цього ну, не повинно бути. Але в законі прописано, що якщо українці на всеукраїнському референдумі Приймуть рішення про те, що продавати землю іноземцям, то тільки після цього земля буде продаватись. Тому на сьогодні, я думаю, можна не хвилюватися.
Головне сьогодні завдання, щоб Україна перемогла і стала справді вільною, незалежною, без усяких втручань наших недобросовісних сусідів.
сто відсотків, так.
Щиро віримо, що земельна реформа буде розвиватися успішно для України та українців. Вам дякую, як завжди, за фахову думку, за фахові коментарі. Ну а глядачам нагадаю, що це була програма «Земельний навігатор». Все буде Україна!